Енергійно, жваво та драйвово. Саме так можна описати джаз. Мелодія заворожує своєю енергетикою та є своєрідною арт-терапією, яка допомагає впоратися з емоційною напругою. У стінах 4-ї музичної школи пройшов майстер-клас, на якому сотня педагогів міста дізналися про особливості виконання джазових творів та мали змогу підвищити свій професійний рівень. Ольга – одна з педагогів, які постійно розвиваються та приділяють увагу вдосконаленню своєї майстерності. Попри те, що дівчина викладає лише 2 роки, музика супроводжує її впродовж всього життя.
Я думаю, що це дуже важливо сучасному педагогу музики дізнаватися про джаз, особливо про український джаз. Тобто, тому що це якби зовсім інше від західної музики, це потрібно враховувати. І я думаю, це буде дуже цікаво, пізнавально для кожного педагога дізнатися щось нове, щось таке особливе в українській музиці.
Демонстрували свою майстерність у музичному мистецтві та проводили майстер-класи для криворізьких педагогів гості з інших міст. Ірина Алтухова – викладачка 3 музичних шкіл Харкова. Вона розкривала секрети специфіки ритму, туше та гармонії джазу. Другою ж спікеркою стала Ярослава Ліхачова, криворіжанка, яка зараз навчає нове покоління у Харкові та Вінниці.
Це джаз, але не просто джаз, а українська пісня в джазі. Тобто, то можливість відчути себе частиною світових процесів музичних і відчути, що в нас є потужна своя музика, яка нічим не поступається світовій, і яка може взаємодіяти і вносити якісь нові звучання, нові цікавинки в загальні світові процеси музичні.
Головною метою заходу є популяризація української пісні у новому звучанні. Надважлива місія такого майстер-класу – це навчити педагогів, адже саме вони передають знання майбутнім поколінням, які потім представляють нашу культуру на міжнародному рівні.
Враховуючи те, що зараз йде в Україні війна, і ми переформатовується мистецтво саме на українську пісню, саме на українську музику. Є декілька таких проблем, тому що ми повністю потрібні змінити репертуар нашим дітям, нашим вихованцям. І саме для цього ми вирішили, що ми зробимо таку платформу. І дуже важливо те, що це сучасні молоді провідні митці, тобто це та сучасна школа провідної української мистецтва, яка може надати велику користь для всіх наших викладачів і Буде дуже доречною в нашому сьогоденні.
Під час майстер-класу учасники дізналися про нові техніки викладання джазу, оволоділи стилем, дізналися про найчастіші помилки та шляхи їх уникнення. Захід був доступний як для починаючих педагогів, так і для вже досвідчених викладачів. Подія пройшла у рамках творчої платформи «Розвиток взаємозв'язків у культурній сфері на національному рівні».
Ми це все розуміємо і всі разом працюємо над тим, щоб створити всі умови для нашої молоді і всіх тих, хто потребує духовності, потребує таких напрямків роботи. Ви знаєте, не дивлячись на те, що йде війна, в нашому місті не закрито жодного культурного закладу.
Вже завтра, 29 лютого, у рамках цього ж проєкту буде організований концерт «Українська пісня в різних стилях джазу». Там відвідувачі зможуть почути відомі українські твори у сучасному виконанні. Відвідати захід може кожен бажаючий. Він розпочнеться о 17:30 на базі 4-ї музичної школи. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.